Ми вже приїхали, ворота нам відкрили. Ого-го. Ой-ой-ой-ой-ой. О, пан Микола є. Так, це то твоїм красуням.
О, газині. Так, заходь.
Красуням, це то мамі. Це то мамі.
Я дякую вам, дякую.
Кохана, все як ти любиш, подивися. Дивани великі, колір гарний, кухня велика.
Це можна дивитися собі щось, як робити ремонт.
Я-ха-ха-ха. Колян, ну тут просто топово, просто топчик. А це то я люблю. Камін, дрова, теплесенько. Краса.
Яна, сідай.
Але дуже будь легенько.
Легенько, да. Очікуємо, ножку
Так, легенько.
Опа. І тако Юра тако потім вдома тобі так масаж буде. Опа, опа.
Оце класно.
Я би звідси не вставала.
Оце супер. Камінчик гріє, дружина собі тут балдіє.
О, ножками до каміна.
Я там бачив, що Коля робить дуже гарний чай. І зараз Коля нам на відео приготує, навіть покаже, з чого він робить його. Розкажи.
Беремо чорницю високогірну, самі збирали, самі сушили. Не жалію. Суничка.
А ну дай понюхати.
Суничка сушена.
О.
Чорничка сушена, ми самі сушимо.
Ага.
Гогоци сушені.
Ого, скільки всього треба.
Це всім чаям чай. Руки я мив, не переживай. Вау. А дивіться, ви бачите, вітаміни стрибають аж через верх. Чекаємо 5 хвилин, хоча б 5 хвилин.
Коля, в бізнесі в тебе все класно йде. Для чого тобі це блогерство? Це ж так важко бігати з тим телефоном, відео.
Насправді, Юра, ну, можу сказати так, ми досягнули певних хороших результатів
Я б сказав, що навіть класно. Дуже, дуже класно.
в цьому бізнесі, де я зараз є. Ну, я бачу нові перспективи, нові напрямки для розвитку, але для цього мені потрібна медійність. Якщо буду мати цю медійність, то це зовсім інший рівень.
Ага. Бачу, то, що ти на камеру балакаєш класно, але там ще треба якісь підписи робити, фото, кидати це все. Протирати камеру треба.
Я думав, що блогери тільки ходять і знімають, більше нічого не роблять.
Вмієш це?
А тепер дізнався, ти мені розказав, що треба ще правильно знімати, підписи робити, хештеги, не хештеги. І ці всі мудрі слова, Юра, то попроще не можна?
Залишаю посилання на Колю, ви переходите і дивитеся, чи виходить Колі блогерство. Чи він протирає камеру, чи там якісні кадри.
Давай.
Та, да, та. Бачу, там Коля має класний презент вам, да? А ну що ти підготував?
100 долярів.
100 доларів. Ну я тобі скажу, це класний бонус.
Ми оберемо переможця між тими, хто перейдуть і підпишуться на мене.
Так, щоб Колі було цікавіше постити якісь там відео, щоб ви його гарно оцінювали. Ну, будете мати такий класний бонус. Тицькаємо плюсик, підписуємося на Колю, і завтра цей презент буде ваш.